Гурт «Славчики» повернувся із виступу у Локачах, на якому зібрав 18 тисяч гривень, розповідає одна із організаторок благодійних концертів, волонтерка Марта Татарина.
П'ять поїздок, які ми здійснили, кошти пішли частково на ремонт авто, яке забрали з передової і потрібно було реставрацію провести. А також ми придбали авто, нам друзі з Польщі привезли її, і вже вона на сході служить і допомагає військовим. Ось зараз оці кошти, що сьогодні, то половина коштів з тих 18 тисяч піде, 10 тисяч ми хочемо взяти на рації.
Ми – це Україна, ми – це Україна, ріки, гори, полонини, це наш край.
У гурті «Славчики» співають діти із Устилузької та Зимнівської громад, розповідає волонтерка Марта Татарина. З її слів, ініціатором створення колективу став місцевий волонтер В'ячеслав Проскуренков. Гурт назвали на його честь.
В нас є такі дітки, це з Устилузької публічної бібліотеки, є клуб «Юні читайлики», які, окрім того, там і співають, танцюють, малюють. Ми вирішили їх з'єднати, діток. Відбулась перша репетиція.
Зі слів волонтерки, у колективі співає 12 дітей віком від 9 до 19 років. Яна Семенюк – найстарша учасниця гурту.
Ми всі згуртовані, всі дружні, нас ніхто не свариться, всі один одного підтримуємо.
Тато двох сестричок Зоряни і Злати – військовослужбовець. Дівчатка розповідають, дуже чекають його повернення додому.
Дуже подобається і багато пісень дуже вчимо. Ми своїми виступами допомагаємо військовим. Мій тато теж військовий, я дуже хочу, щоб він повернувся.
Наш тато воює вже рік. Я за ним сумую, я хочу допомогти.
13-річна Мар'яна Адамчук говорить, до участі у колективі «Славчики» співами не займалася.
З самого початку було важко, тому що я переживала, не знала, як робити, що говорити, як співати. З часом просто звикаєш до цього.
У репертуарі колективу понад 20 українських патріотичних пісень, розповідає художня керівниця Оксана Лещук-Янчук. На репетиції збираються раз в тиждень.
Ми співаємо в бусі. Їдемо туди, співаємо, їдемо назад, співаємо. Оце наші репетиції. Концерт у нас 3 години, це мінімум.
Як розповіла волонтерка Марта Татарина, колектив «Славчики» здійснив 7 поїздок Волинню. Загалом під час благодійних виступів дітям вдалося зібрати понад 150 тисяч гривень. Наталка Кликуцюк, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.